Всім привіт, це компанія «АвтоFocus». У нас нове для вас надходження. Ось такий Dongfeng, електричка Євішка, аналог Renault Kwid. Запас ходу двісті тридцять кілометрів по місту. Автомобіль з мінімальним пробігом, дуже цікавенький, маленький такий футуристичний, ну, скажімо так, міська запальничка. Він простий по комплектації, але в принципі по факту є все. Ось такий комбінований салон із світлої та темної тканини, блокування задніх дзеркал, коректор фар, чотири склопідіймачі, два передніх, два задніх. Велика штатна аудіосистема, навігація, Bluetooth, hands-free, бортовий комп'ютер, все є. Ось бортовий. Повністю все показує. Ось за, на, на, на сьогоднішній час двісті двадцять три запас ходу, вольтаж, все як має бути. Кондиціонер так само присутній. Ось така футуристична коробка передач, всього три положення, і ви поїхали, зупинилися, або задній хід. Є роз'єм ю ес бі та дванадцятивольтова зарядочка. По задньому ряду так само все чистесенько, рівнесенько, без будь-яких запахів. Невеличкий, але багажник є. Хороший варіант аналогу смарту. Тому, друзі, якщо цікаве авто, запрошуємо вас на перегляд та тест-драйву. Ми знаходимося місто Київ, територіальна оборона сто два, район мосту Жуляни. Чекаємо на вас.